Я вітаю Олександра Мусієнка, воєнного експерта і військовослужбовця сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Напередодні Росія здійснила найбільшу за всю війну атаку вночі. Було випущено 537 дронів ракет, загинув наш пілот F-16. Як впливає ця нова ескалація Росії в повітрі на нашу спроможність, здатність ППО тримати небо? Я маю на увазі тут і збільшення кількості виробництва шахедів, ракет, а ще йдеться про виробництво, про Казанський авіаційний завод. Він розширюється, здійснює, власне, виробництво і модернізацію бомбардувальників Ту-160.
Почну з останнього, що стосується Казанського заводу. Поки що, ну, скажімо, те, що вони займаються модернізацією Ту-160, це відома історія, тому що з виробництвом є серйозні проблеми. А що стосується, ну, і треба сказати, що Росія взагалі не виробляла літаків типу Ту-95, Ту-22М3, вони займалися тільки модернізацією дійсно Ту-160. Що стосується оновлення виробничої лінії, на сьогоднішній день до кінця достеменно невідомо, чи це здійснюється для виробництва літаків Ту-214 пасажирських, цивільної авіації, чи для виробництва Ту-160. І там, і там є проблеми. В стратегічній авіації є проблеми через успішну спецоперацію Служби безпеки України «Павутина», яка доволі таки серйозно пошкодила можливості і зруйнувала спроможності ворога в застосуванні стратегічних літаків. Цивільній авіації з зрозумілих причин через запроваджені санкції не дуже вдається ремонтувати той фонд, ті літаки, які були поставлені Заходом. Що стосується безпосередньо атак, в принципі, взагалом, якщо сказати, то на сьогоднішній день відбулося посилення. Ну, я би не сказав, що ми спостерігаємо за якимось посиленням, ми ж різні прогнози чули, і 1000 шахедів мало бути за день, і більше там, і я не знаю, і людям там дехто казав, ледь не виходьте на вулиці, там тільки живіть в укриттях, і там, ну, вже такі апокаліптичні прогнози і картини малювали. Просто що насправді сталося? Насправді ми просто потрапили в період, коли ворог дещо технічно зміг піти вперед в сенсі застосування шахедів, в сенсі обходження деяких наших систем РЕБ і в сенсі того, що вони просто не всі дрони, не всі 100% шахеди, але окремі з них летять на висоті 3-4, іноді навіть дещо вище кілометри. З'явилися об'єктивні складнощі, які полягають в тому, що, звичайно, не всі реби змогли задіяти, тому що не все спрацювало, плюс не все могли діставати мобільні вогневі групи. А там, де можуть діставати, нам не вистачає просто засобів ураження зенітних ракет для ПЗРК. Я маю на увазі, які мобільні вогневі групи можуть використовувати стінгери і подібні системи.
Ну і тут, власне кажучи, ще й додався фактор, що Росія почала використовувати велику кількість дронів-імітаторів, які, звичайно, вводять в оману, які відвертають увагу, тому що ти достеменно не знаєш, бачачи на радарі, що це може бути за ціль. І все це поєдналося до того, що нам дійсно потрібно більше радарів для виявлення дронів, і, відповідно, ворог провів ось ці атаки. Але я можу сказати, що з того, що ми бачимо, із тих рішень, які вже ухвалені на рівні Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генералом Сирським дані доручення про посилення роботи дронів зенітних перехоплювачів. І ця робота ведеться, 5 цих розробок допущені до експлуатації в Збройних силах Міністерством оборони станом на зараз. Друге, у нас посилюється боротьба армійською авіацією, гелікоптерами, які збивають. Буде задіюватися легкомоторна і, звичайно, що ведеться відповідна робота з переоснащення технічного системи радіоелектронної боротьби для того, щоб вони ще ефективніше протидіяли шахедам. Плюс у нас знову постійно йде робота з партнерами. В цьому сенсі у нас минулий тиждень був доволі таки вдалим, в сенсі того, що ми досягли домовленостей Міністерства оборони України, президент України, який відвідував якраз Гаагу саміт. Домовленість стосується постачання радарів якраз для виявлення дронів, тому що, ну, треба розуміти, що дрони-перехоплювачі – це важливо, але дрону-перехоплювачу треба орієнтуватися, а операторам, вочевидь, бачити, куди цей дрон-перехоплювач скеровувати. Тому потрібні радари, це теж питання. І по дронам просунулися в спільному виробництві в Нідерландах з Британією, з Данією, іншими країнами, в тому числі дрони-перехоплювачі. Тобто є певний прогрес, і рішення відповідні ухвалюються. Ну, ніхто не буде просто спостерігати і сидіти, нічого не робити. Крім того, з партнерами ще йде робота по тому, щоб і зі Сполученими Штатами теж, щоб ми отримували саме ракети для ПЗРК, щоб ми дещо посилили наші мобільні вогневі групи саме цими ракетами, для того, щоб ще ефективніше протидіяти. Звичайно, що ворог розраховує при цих атаках на ефект залякування, паніки. Це терористичний обстріл, він завжди має на меті спробувати залякати цивільне населення в першу чергу, спровокувати якісь внутрішні кризи у нас, соціальні потрясіння і так далі. Тобто це є одна із цілей терористичних ударів. Крім того, що вони б'ють по цивільних об'єктах, чітко помітно, що ворог орієнтується і далі на об'єкти критичної інфраструктури, як енергетики, так і сільськогосподарські, тобто, щоб створити нам як продовольчу кризу спробувати, і логістику. В тому числі вони теж, причому, що від ударів страждають пасажирські потяги, як ми бачили в Дніпрі, коли удар балістикою стільки людей, на превеликий жаль, загинуло і отримало поранення.
Тому, власне кажучи, щодо цілей ворога, вони будуть, знову ж таки, намагатися цей свій компонент розвивати. З даних, які є, принаймні, в відкритому доступі, і те, що дає Bloomberg, посилаючись на свої джерела, в травні відбулося збільшення виробництва на 17% дронів різних типів на території Росії. Що стосується червня, ще статистики поки що немає, важко сказати, але вона буде. Ну, тобто, ворог дійсно збільшує певні компоненти, посилює. У них є нестача робочої сили, тому Шойгу домовляється в Північній Кореї про те, що потрібно відправити північнокорейців, зокрема в Єлабугу, в Татарстан, для того, щоб вони там працювали. Є інші деякі проблеми, але що стосується дронів, будуть намагатись розвивати і будуть намагатися постійно нас випереджати. Ну а ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб випереджати їх. І це є одна із цілей літньо-осінньої кампанії ворога – постійно бити по наших містах для того, щоб залякувати, спричиняти паніку, супроводжувати це потужними інформаційними атаками і, звичайно, що, скажімо так, для того, щоб люди не відчували себе в безпеці. Плюс, звичайно, завдавати руйнувань, збитків, це все в будь-які, найкритичніше – це втрата життя найбільше, але плюс будь-які руйнування промислових, енергетичних об'єктів, цивільних будинків, це ж теж додаткове економічне навантаження. Ну і вони теж розуміють, що будь-яке руйнування, це означає, що нам треба там вирішувати питання відновлення, ремонтів там і так далі.
Минулого тижня про фронт лунала суперечлива інформація. Сирський говорив про стабілізацію фронту, зокрема на Сумщині. Однак лунала інформація, ну, геть іншого характеру. Це перекидання боєкомплекту і техніки на Запорізькому напрямку, про південний захід Донеччини, що там Діпстейт каже, нібито вже починає сипатися фронт. Ну і Костянтинівка, де взагалі там зараз, мабуть, найбільш гарячий відтинок фронту. Крім цього, ще північні корейці, так, Південна Корея, розвідка попереджає, що вони підуть у великий наступ з росіянами. То наскільки насправді стабілізується ситуація, наскільки вона лише розгортається, розпалюється зараз загалом на фронті, на лінії бойового зіткнення?
Я би сказав, ситуація різна, залежно від того, яку ділянку фронту взяти. Ну, найбільш зараз, скажімо так, за кількістю бойових зіткнень, атак і тиском ворога, це, звичайно, Донеччина і Сумщина. Ну, якщо ми візьмемо два таких місця. Бойові дії тривають і на Запорізькому напрямку, і на Харківщині, вони там продовжуються. Але якщо взяти саме за кількістю сил ворога, які сконцентровані, за кількістю штурмів, які здійснюються протягом доби, то якраз ось ці напрямки. Що стосується Сумщини, У нас був певний кризовий період, коли десь місяць-півтора тому, ну навіть іще раніше, ворог таки доволі активно розвивав темп свого наступу. Вони з Курщини заходили і вже починали фактично спочатку заходили ДРГ певні, а потім почали вони вже поступово закріплюватися безпосередньо на північних околицях Сумської області і забезпечувати собі плацдарм для просування далі. Відповідно, ну, скажімо так, загрози зростали, існувала загроза того, що ворог може дійсно прорватися, але внаслідок вдалих злагоджених дій наших сил оборони і особливо активної оборони, коли вдавалися і локальні контрнаступальні дії, вдалося призупинити ці атаки. Вдалося, скажімо так, не атаки, вдалося призупинити просування ворога. Тобто ось це важливо і не дати противнику дійсно прорватися вздовж лінії фронту, зайти нам в тил і створити, ну, ми розуміємо, серйозно багато проблем внаслідок цього. Тобто це все відбулося, тому головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський, який особисто відвідав цей напрямок, він констатував, відповідно, що вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Але ворог штурмових дій не припиняє, тобто нам дійсно вдалося, але російські війська присутні, їх дійсно є близько 50 тисяч на цьому напрямку. Якщо вони ще підсиляться північнокорейцями, які можуть прибути, ми не знаємо точно, тому що поки що інформації саме про перекидання немає. Є інформація про ймовірність того, що вони будуть перекинуті. А ну, я допускаю, що якщо й будуть, то, скоріш за все, саме на Курщину, на Сумщину, вочевидь, там, де вони вже й перебували. І це що стосується Сумщини. Що стосується Донеччини, це зараз, ну, скажімо так, чи не найбільша точка докладання зусиль російських військ, пріоритетний напрямок, ну, мабуть, найпріоритетніший саме Донеччина зараз. І ворог переслідує цілі, щоб спробувати до кінця року реалізувати задачу по захопленню цієї області. І, ну, настільки, наскільки в них є для цього ресурсу. Тому на це спрямовані їхні дії. Ще одна ціль, яку буде ставити противник і яку вже поставив, вона всім, я думаю, теж помітна, це радше інформаційно-пропагандистська мета, аніж військова, це зайти в Дніпропетровську область за будь-яку ціну, зайти, заповзти, залетіти будь-яким способом, спробувати там встановити десь свої прапори і сказати про те, що нібито полум'я війни от уже поширюється далі на сусідні з Донеччиною область. Це теж завдання. Ну, мета ж зрозуміла: паніка, деморалізація, плюс спроба підняття внутрішнього духу, тому що, ну, там же ж теж у них не все так радужно, як змальовує російська пропаганда. Тому ось це цілі, які ставляться, і за це зараз іде запекла боротьба. Вона триває практично вже Наближається до адмінмежі з Дніпропетровщиною за населені пункти, які знаходяться на території Донецької області, але вже поблизу до адмінмежі з Дніпропетровщиною. На самій Дніпропетровщині на сьогодні ворога, який би закріпився, встановив позиції і створював плацдарм для просування далі, немає. Мова йде про загрози просування ДРГ, це було і раніше. Протягом усього червня ворог намагався діяти своїми ДРГ. Мета, яка ставилась, порушити логістику, яка забезпечує наше угрупування на Покровському напрямку, ну і встановлення прапорів там і так далі. Ну, але ці атаки відбувалися ДРГшні. Зараз знову поновлюються ДРГшні штурми, тому може скластися враження, що це вже бої, які йдуть, але це бої не того характеру, які відбуваються на Донеччині. Це поодинокі бойові зіткнення, дійсно з диверсійно-штурмовими, диверсійно-розвідувальними групами, які мають чіткі певні функціональні завдання. Іноді це не просто там, ну, іноді це можуть бути і спецпризначенці російські, зрозуміло. Ну, але це не якісь масштабні бойові дії, і вони не закріпляються. Якщо вони заходять, вони або знищуються, або під нашим тиском повертаються назад в Донецьку область.
Україна прийняла рішення про вихід з Оттавської конвенції про розповсюдження протипіхотних мін. Що це означає? Як це може змінити зараз хід війни? Вони дійсно не використовувалися, а зараз, якщо ми почнемо, то що ми можемо замінувати Донеччину, Сумщину, Дніпропетровщину і зупинимо просування?
Що <clears throat> стосується загалом протипіхотних мін, ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день от ми дуже часто піднімаємо питання фортифікаційних споруд. Ну, будь-яка фортифікація, починаючи, якщо ми вже йдемо так, чисто, як кажуть, як пише книжка, ну, починаючи від взводного опорного пункту і далі, має передбачати в тому числі позиція в ідеалі, коли є можливість, в тому числі і мінно-вибухові загородження. Ну, мінно-вибухові загородження, вони можуть включати міни протитанкові або протипіхотні. Відповідно, якщо ти ставиш протитанкову міну, це окей, але якщо вона там спрацьовує, ну, близько 100 кілограмів, так, є ймовірність, що хтось там великий може наступити від 100 кілограмів, там, але, ну, ми розуміємо. Тому, власне кажучи, що таке протипіхотна міна, їх є дуже багато видів, в тому числі і клеймори американські, і не тільки, які доволі ефективно себе зарекомендували і по-різному можуть встановлюватися. Тому їх велика кількість є, дійсно. Росія їх в активні, ну, дуже активно застосовує. У нас зараз ліпістками так званими, ну, закидана лінія фронту, куди ворог тільки може досягти. Тому що їх можна там і вручну, і дистанційно мінувати, як хочеш. Тому, відповідно, це проблема. І для нас це дійсно проблема, тому що вони встановлюють такі мінні поля. Ми ж не мали такої можливості. Зараз у нас такі змоги з'являються, ми можемо встановлювати повноцінні мінні загородження, можемо дійсно покращувати і обладнувати інженерний захист позицій наших сил безпосередньо на передовій і не тільки. І тому це дійсно посилення. А в даному випадку, зараз, в теперішніх умовах, в яких ми знаходимося, це правильне рішення президента, воно виправдане, виходячи з цієї обстановки, в якій ми є на фронті. Звичайно, чому виникла сама ідея конвенції, ну теж зрозуміло, тому що, скажімо так, значна кількість цих мін може залишатися десь, не виявлятися вчасно і потім для цивільних становити після закінчення бойових дій в цих районах великі ризики і небезпеки. І тому, ну, це питання ж уже нашого майбутнього має бути зрозуміло, що у нас на розмінування і очистку української території від цього всього, ну, навіть з урахуванням сучасних технологій зараз, які є дрони, роботи, які допомагають розмінуванню, може піти не один десяток років. Але все рівно у нас би це пішло, тому що якщо не ми, то Росія мінує. Ну, це ж теж треба розуміти. А ми позбавлені такої можливості. Тому я думаю, що з точки зору оснащення тієї ж самої фортифікації і покращення, звичайно, це буде більше допомагати.
Хотів би ще уточнити, тут йдеться буквально про дні тижні, якщо ми зараз подаємо заявку, чи як це відбувається? На фронті це коли буде відчутно?
Ну, на фронті це не буде відчутно прямо завтра, от, але певні процедури мають пройти, як тільки заявка буде прийнята, відповідно, як тільки буде повідомлено офіційно все.
Угу.
Тобто ми, як тільки ця заявка прийнята, офіційно повідомлено, ми, ну, тобто це, на це не підуть місяці. Це питання все ж таки найближчих тижнів, коли можна буде вже це застосовувати. І плюс, знову ж таки, чому я кажу про Сполучені Штати, тому що вони мають велику кількість таких мін, бо вони не були учасниками теж, ну, Оттавської конвенції. Росія не є. Ну, Росія має найбільший запас в світі. Їхні запаси, тільки з того, що відомо, вони там понад 20 мільйонів мін. Ми, звичайно, не конкуренти, але принаймні на певних ділянках фронту можемо, звичайно, дійсно посилити нашу оборону.
Останнім часом багато розмов про те, що у росіян є складнощі, і вони знизили прайс, оцей квиток за контракт, вони вже менше платять, і в них з економікою проблеми, і вже з 1 липня це буде дуже відчутно. А тут ще й Ліндсі Грем повідомив, що під час гри в гольф президент Трамп йому сказав, час рухати вже твій законопроект, там де йдеться про 500% мит. Чи означає це, що не доведуть до кінця росіяни свою літню осінню кампанію?
Мені би дуже цього хотілося, як думаю, як і всім нам, щоб так і сталося. Побачимо, як будуть розвиватися бойові дії.
А поки що вони розвиваються так, що ворог наступає, ми маємо ці атаки відбивати. Але я би сказав так, що я би поставив питання от інакше. Чи могли би санкції дійсно більш рішучіші і сильніші проти Росії, в першу чергу з боку Сполучених Штатів, тому що на них орієнтується Європа і весь світ. Як би там не було, хто б не був президентом, але це факт. Санкції плюс певні рішення по озброєнню, по тому, щоб бодай нам продавали. Плюс я би додав до цього наші спецоперації, нехай не такого рівня, як «Павутина», тому що зрозуміло таку операцію, яка планується, розвивається, але хоча б маленькі павутинки, ну так як удари по Волгоградській області, частіше, і удари діпстрайки по Росії, плюс відсутність чорних лебедів, не на нашу користь, як було в ізраїльському, ну, в іранському, сам факт ізраїльсько-іранського конфлікту, скажімо так. Це все може зробити, докласти зусилля для того, щоб після цієї наступальної кампанії російської, яка може закінчитися восени, ворог був неспроможний, принаймні на деякий час, проводити активні наступальні дії, був готовий піти на припинення вогню і говорити там, вести обговорення про подальші мирні перемовини. Ось цей комплекс дій, він може зробити так, що у нас ми вже в 2026 рік можемо ввійти з відносною тишею на фронті, принаймні з суттєвим скороченням інтенсивності бойових дій, з припиненням вогню.
Ви згадали Волгоградську область, там Маринівка і Су-34 напередодні СБУ реалізували там павутинку. Осінтери вже показали супутникові знімки. Що вам відомо, що ви бачите, наскільки там серйозне пошкодження літаків і наскільки взагалі важливою є ця операція?
Операція дуже важлива, вона спільна Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій Збройних сил. До речі, прекрасна демонстрація, в тому числі взаємодії, злагодженості між підрозділами Служби безпеки України, Збройні сили, як вони працюють. А в чому актуальність і важливість саме Маринівки? Аеродром, який використовується, зокрема, як так званий аеродром підскоку. Ну, тобто там здійснюється дозаправка і завантаження, в тому числі авіабомби, літаки, які летять скидати каби по території України. Тобто там знаходяться літаки, вони повністю в придатному стані, вони літають, і, відповідно, якраз момент, коли вони там знаходилися, вони там не перебувають там цілодобово. Це теж треба знайти ось це вікно для певних технічних заходів, і вони були уражені. Ну, робочі літаки, звичайно, що які вже літали, які вже мають відповідний досвід, і їх не стало, це, звичайно, втрата. Плюс там була вражена техніка експлуатаційна частина, це інфраструктурний об'єкт, який забезпечує роботу аеродрому.
Ну, його треба відновлювати, і, звичайно, що це може зайняти певний період часу. І тому я кажу, що якщо б, ну, я це називаю міні такими паутинами. Принцип не зовсім той, все ж таки був діпстрайком уражений, але як би там не було, незалежно від того, з території України чи з Росії, головне результат. І якщо б ми бачили далі ось такі міні-павутини в подальшому, там в щотижневому режимі, це б ослаблювало ворога дуже серйозно. І це грає в тому числі на ослаблення його здатностей в загальному вести взагалі війну в подальшому проти України. Тому це важливо.
Останнє питання. Ви кажете, якби щотижня, а є така можливість, проглядається перспектива? Останнім часом багато про ракети, виробництво, балістика тестується, потім вона ніби вже десь буквально вразила щось, але ну немає ще от таких яскравих вибухових новин у стрічках вранці.
Щотижня це навіть дуже обережний прогноз. Насправді, можливо, і частіше.
Угу.
Я думаю, що буде частіше. Чому? Це не просто гасла і лозунги. Справа в тому, що, судячи з того, як розвиваються події, ну, ми розуміємо плани Росії на її літню кампанію, а українські плани стримувати наступ ворога на фронті і асиметрична війна. Діпстрайки, удари по військових об'єктах на території Росії. І вони готуються, вони будуть тривати далі. Пауза, яка зараз є в діпстрайках, вона пов'язана не з тим, що хтось, відносна пауза, скажімо, що хтось щось там намагається, не доробляє чи не має чим. Просто йде дуже серйозна ретельна підготовка, і незабаром ми побачимо, я думаю, що як мінімум щотижнево, то точно.
Пане Олександре, дякую за розмову, за вашу аналітику. Oleksandr Musienko був моїм співрозмовником, воєнний експерт і військовослужбовець сил ТРО ЗСУ. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.